Всім привіт, з вами Buddy's World, мене звати Боб, і сьогодні ми познайомимо вас з маленькими фастфудами в різних країнах світу. Я безпосередньо буду йти сьогодні в цей маленький фастфуд, який називається Fast Soul. Отже, дивіться, лайкайте і розказуйте друзям.
Hey, what's up, buddies? Це Майкл і sorry за те, що нас не було довгий час в ефірі. Насправді літо прийшло, ми всі зайняті, немає часу щось робити. Сьогодні в мене, як завжди, день вихідного дня. Що я сьогодні роблю? Тему, яку б ми хотіли вам розкрити, це фастфуди, можливо, типові і нетипові фастфуди, але чи буду я їсти фастфуд і чи те, і те, те цікаво. Був на концерті Ріани, я думаю, край закину вам відео. І після, напевно, довгого літа, в мене по 60 годин на роботі, я змучився, в мене відпуск 2 тижні, і я планую подорож по Ірландії. Так що я живий, здоровий, у мене все окей, буду старатися радуватися вам чимось цікавим.
Ей, народ, всім привіт, з вами Buddy's World, і хочеться попросити вибачення за те, що так довго не було відео, тому що, як казав Міша, в кожного почалось літо, і кожен працює, кожен не має часу, будемо робити це більш частіше. В мене особисто сьогодні дуже сонячний день. Жара, я не знаю, 30, ну може 35. І тема загальна наша це є фастфуди, і мені прийдеться купити буде лаваш, і це буде картопля фрі і кола. Ну і таким чином подивимося, що є в Ірландії, і подивимося, що є в США, ну, то в Дубліні, в Чикаго і, звичайно, Бого-Сіті. <laughs> Сьогодні ми в Бого-Сіті, і сьогодні ми будемо їсти фастфуд. Всім гарного настрою, з вами Buddy's World.
Я вже з вилочкою, я вже вибір свій зробив. Сьогодні я буду їсти chicken kebab. Насправді я дуже люблю ці кебаби, тому що в них доступна ціна всього-навсього 5, 6, 7 євро, в залежності де купляти. Насправді це ж не такий, я б назвав для себе не, можливо, калорійний фастфуд, як Макдональдс, більш healthy, тому що є якась курка, є салатик мінімальний. Я взагалі то кажу, краще їсти, чим не їсти, так що chicken kebab. Окей, такий от мішочок мені дали. Всередині, темний кебаб.
Що мені дали чіпси.
Будемо робити замовлення, але будемо його робити через телефон, те, щоб було зручніше і не довбати собі. Їхати, чекати, замовив, приїхав і забрав. То, ну, система така. В принципі, подивимося, що.
Добрий день, а можна лаваш, картоплю фрі і колу велику? Лаваш і кола, а щось таке, що взагалі ще є? Гамбургер, чізбургер. А можна чізбургер ще тоді? Лаваш, чізбургер і велика кола. А можна ціну сказати? 66. Добре, а скільки є часу? 10 хвилин, так? Добре, дякую. Та, я заїду. До побачення. Жаль, звичайно, тому що картоплі фрі немає. Ну як немає в фастфуді картоплі фрі, не можу цього зрозуміти. Картоплі фрі, ну я взяв чізбургер, в принципі, я його не дуже хочу, але я взяв для того, щоб було, щоб ви подивилися і побачили, що є, що можна купити. Чізбургер, лаваш і велика кола. Думаю, нормально, десерт, в принципі, цього разу без десерту. І я йду трошки охолоджуся за ці 10 хвилин, тому що жара і спека неймовірна. З вами Buddy's World, чекаємо на нашу їду.
Окей, отже, за 11 доларів 35 центів плюс 65 центів чайових ми отримали смажена картошка, яка тут називається fry. І якщо ви будете в Америці, ніколи не кажіть free. Pickle, я думаю, що це огірок. І безпосередньо smash бургер. Отакий у нас набірчик получився за 11 доларів 35 центів. І коку нам дали в подарок. Окей, зараз ми це все попробуємо, я вам все це покажу. Отже, huge pickle – це огірок. Величезний солений огірок. Я взагалі його не замовляв, так вийшло. Картошка фрі.
Fry.
В Україні вона називається фрі. І double smash бургер. Пробуємо. Насправді це дуже смачно. Я коли перший раз це попробував, я був в шоці. За 11 доларів ми отримали смачнезний бургер, величезну пачку картошки і огірок квашений, який теж досить непоганий. Плюс нам в подарунок дали велику кока-колу. Це обійшлося нам 11 доларів 34 цента. І запам'ятайте мою пораду, якщо ви знаходитесь в іншій країні і в якій не знаєте, де їсти, старайтесь знаходити маленькі якісь заклади, вони завжди вас здивують і порадують цікавою і смачною їдою.
З вами був Боб, це Buddy's World. Дивіться нас, фоловте, лайкайте, підтримуйте.
Хо-хо-хо! З вами Buddy's World, і ми забрали хавку! Забрали хавку, швидке харчування, ось воно в очікуванні споживання, і ми рулюємо на місце споживання, тобто додому. Buddy's World закликає всіх, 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 хто може, хто хоче поділитися хорошими новинами і хто може показати якусь хавку і їду, що хто їсть, що смачне, оригінальне, скидайте нам, ви знаєте, що ми завжди раді. І ми завжди раді вашим відео. Оскільки їх ще небагато, надіємося, що буде більше. Скидаємо свої відео тематичні, любі, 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 любі. Ми чекаємо на вас, чекаємо на відео. Ось так в такому рожевому кульочку нам подали. Салфеток нормально, що й можна буде вдома лишити. Колу сказали, розливної коли немає, сказали, що тільки є така, шаленію. Ну, мусив взяти таку, тому що кола з фастфудом це good. Що це є? У нас чізбургер. Сплюснутий чізбургер. О, ні, як так можна взагалі, як так може бути? О, чорт. О. Ну і ось тут є лаваш. Ось такий лаваш. Давайте почнемо з чізбургера, оскільки він мене мучить. Він мене дуже мучить. Я не знаю, як вам це виглядає, але мені чого-то не дуже. Чізбургер мене не задовольнив. Тут є ще лаваш. Будемо пробувати, що нам приготували. Так він виглядає, от такий лаваш. Ну, я не знаю, що вам видно. О, от і все, народ. Я переміг цей лаваш. Можу сказати за їду в загальному. Це є щось середнє, це не є щось таке супер, що мені подобалось. Але ну, поїсти, перекусити можна. Якщо голодний і не маєш де купити швидко поїсти, тоді цей варіант, в принципі, може бути. Я би хотів кращого, але що маємо, те маємо. Я нагадаю, що з вами проект Buddy's World, і повинні підписатися, повинні поставити лайк на нашому каналі на Ютубі.
Переді мною зараз чек і, ну, 66 гривень коштує загально кола 0,5, чізбургер і лаваш. Кола 12, чізбургер 22 і лаваш 32 гривні. В принципі, ну, можна порівнювати з цінами за кордоном, що там потратить Майкл 6 євро, 7, Боб там 5 доларів. Ну, тобто, звичайно, що якщо переводити, то там дорожче, але ми живемо за гривнями і платимо гривні. З вами був Buddy's World, і в нас неймовірна спека, Баго-Сіті пече і гріє. І річка, процвітає наша річка. Я буду йти купатися і освіжатися у чудовий басейн, який підготував для себе чудовими іграшками. Зараз вам покажу.
Hello, Buddies. І я б хотів, можливо, підбити підсумок нашого сьогоднішнього випуску. Можливо, я не так багато показував, що ми робили, але якщо ви вибираєте між типовим і нетиповим фастфудом, якщо у вас є можливість вибрати більш здорове харчування, тому вибирайте йому. Але з свого боку я кажу, краще їсти взагалі, чим не їсти, але якщо у вас є можливість вибрати щось більш здоровіше, більш поживніше, тому вибирайте. Для мене це кебаб. В першу чергу, якщо є можливість, я краще піду з'їм кебаб, чим я піду у Макдональдс чи KFC. І просто їжте. Їжте на здоров'я, будьте здорові.
І так, це суперпарасолька підготовлена спеціально для мене, і цей басейн з цими іграшками теж мій. Я зараз буду гратися цією акулою. Це, до речі, можливо, знайома вам риба. Оскільки жара, треба освіжатися, і акула скаже всім до побачення.
З вами був Buddy's World. Підписуйтесь на наш канал. Слухайте нас, дивіться нас, кладіть лайки. Дізлайки ні, тільки лайки. З вами був Buddy's World. Всім гарного дня, пока.